Є знижки на капсули Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Столичний автобус номер сорок два. Один із пасажирів знімає відео в салоні і викладає його в мережу. Відео миттєво розлітається інтернетом, набирає тисячі переглядів і обурливих коментарів. На відео видно, як жінка кілька разів штурхає дитину по обличчю.
Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку.
Жінку на відео звати Ольга Петрівна. Вона погодилась поспілкуватися з нами телефоном. У розмові розповіла, що ніякої агресії до дитини не проявляла, а виконувала прохання дівчинки.
Я їхала в церкву. Зі мною була сусідчина дівчинка. Вона сиділа і почала засипати. І сказала: "Бабушка Оля, якщо я буду засипати, ви мене толкайте, щоб я не спала". Я її шльопнула один раз по щочку, так щоб тихенько, щоб її розбудити. І на цьому все.
Проте це не просто сусідка. Ольга Петрівна – няня чотирирічної дівчинки. Нам про це розповіла мама дитини. Показувати своє обличчя і називати ім'я вона відмовилась.
Вона живе в сусідньому будинку, ми з нею знайомі десь приблизно три роки. Це просто бабуся, яка на пенсії, якій скучно, і яка мені розказувала, що вона дуже любить дітей, я її завжди бачила усміхненою, а вчора для мене було шоком побачити її.
Робота няні була оплачуваною. За місяць виходило до дев'яти тисяч гривень, каже мама дівчинки.
Завести в садочок, забрати в садочку двісті гривень. Крім того, їй періодично купувалося те, що вона хотіла там з продуктів, смачненьке. Вона мені кожного дня пред'являла рахунки. Там ми покатались на фунікульорі, за це там сорок гривень.
Мама дівчинки розповідає, що випадково побачила відео в одному з київських телеграм-каналів. Коли впізнала няню і свою дитину, була шокована. Тоді мама дівчинки звернулась і до поліції.
На даний момент на неї складений адмінпротокол за хуліганство.
Коли ж після оприлюднення відео мама поговорила з донькою, виявилось, що няня залякувала дитину.
Та їй сказала, якщо ти скажеш мамі, це зі слів дитини, то тебе мами заберуть.
Ольга Петрівна доглядала дитину майже рік. Мама дівчинки каже, дочка не завжди хотіла залишатися з нянею. Але батьки не придали цьому значення. А даремно, каже психологиня Олена Шершньова. У таких випадках дитина прямо про образу може ніколи й не сказати. Тому варто досліджувати стан дитини через прості питання.
Чи хочеться тобі, щоб приходила няня? Чи комфортно тобі з нею? Чи радієш ти, коли вона тебе забирає або коли вона до нас приходить?
Але у підборі ідеальної няні сліпо вірити гарному досвіду та відмінним рекомендаціям теж не варто, каже керівниця компанії нянь Росалінда Фещук. Через її руки пройшло вже понад вісімсот кандидатів на цю посаду. Тому вона радить на співбесіді влаштувати іспит на стресостійкість.
Перепитати якийсь зайвий раз, ось, або там акцентувати увагу на якомусь запитанні, да, повторно. Якщо вона відповідає досить якось так різко, ось якісь такі є фрази там «ну я же ж сказала, ну що не зрозуміло». Це такі є сигнали, да, маленькі, на які варто звернути увагу, тому що зазвичай няні потім зриваються.
Але запитувати рекомендації та контакти попередніх роботодавців все ж таки важливо.
Людина вже пересвідчиться, що з вами жарти погані, що ви будете все тримати на контролі і не будете дивитися крізь пальці на те, що, наприклад, попередній роботодавець був незадоволений її взаємодією з дитиною.
Усі експерти кажуть, найкращий маркер гарної няні – це щаслива дитина. Її емоції, поведінка та настрій ніколи не ведуть вас в оману. Якщо дитина почала себе вести підозріло, варто замислитись, чи добрій людині ви довірили свою дитину.